Чекайте, я відео включу, як будемо балакати.
Відео не треба, стаття сто чотирнадцять два, засоби знімати військову службу.
Чого не треба? Я людина, мені можна знімати, мені можна стояти.
Ви громадянин першочергово, у вас паспорт громадянина.
Я в першу чергу людина, Конституція України, секундочку.
У вас паспорт. У вас паспорт який?
Я зараз... Які, які в мене? У мене людина, яка може паспорт?
Паспорт кого?
У мене волевиявлення, у мене немає паспорта.
Ні, паспорт у вас кого? Дивіться, я вам поясню. Є паспорт людини, якщо ви про це говорите.
Угу, угу.
Згідно ООН, є паспорт людини і є паспорт тварини.
Згідно декларації ООН про права свобод людини,
Є паспорт людини. У вас паспорт є такий?
е, у мене волевиявлення.
Паспорт громадянина.
Зараз, хлопці, я вам покажу.
Ні, ну паспорт громадянина України маєте?
Я зможу. Коротше, ну, які питання? Скажіть, та все ти.
Просто перевірка військово-облікових документів. Чи ви стоїте на військовому обліку, чи ні. Якщо ні, то на якій підставі? Тобто, чи є відстрочка у вас, чи, можливо, повістка є, чи, можливо, ви обмежений до військової служби, або маєте документ.
Я в Кременецькому районі прописаний, у мене все там, всі документи є, все у мене порядок.
Я розумію, ви маєте документи мати біля себе під час дії військового стану. От тому я запитую, чи у вас є військово-облікові документи?
З собою ні.
Чому?
Е, військовий стан, військовий стан.
Стаття шістдесят чотири, наказ шістдесят чотири від дві тисячі двадцять другого року, наказ шістдесят п'ять від дві тисячі двадцять другого року Президента України.
Ну, ви від мене що хочете, як від людини? Я, ну, я людина, я не хочу...
Хлопці, ну що ж ви всі такі умні, люди, люди.
Та, бо ми люди умні, пора розумними буде.
А захищати хто країну буде? Чому я з чотирнадцятого року маю захищати цю країну?
Документи, покажіть мені документи, де вказано, що дев'яносто днів, так?
Військовий стан введений в країні. дев'яносто днів продовжується військовий стан.
Нема, продовжується.
Якщо
Сміливіше, мабуть, трошки будете, що можете документи показати.
Які документи вам показувати?
Військово-облікові, які вам
військово-обліковий, ви
Я, які ви
говоримо вже десять хвилин.
маєте мати, хлопці.
маєте право в мене якісь документи просити? Що ви?
Згідно наказу коменданта Чернівецької області, номер п'ятдесят три.
Покажіть мені наказ коменданта, будь ласка. Ні, в телефоні що ви?
А,
Ні, я вже просто
Так, звичайно.
ну, та ладно, не викликай.
надоїло. За хлопців обідно, що мої побратими нема кому їх поміняти, бо всі такі, як ви, ховаєтесь.
У мене теж побрат, у мене тато зараз безвісті пропавший. І що мені ходити плакати?
Ну так покажіть документи.
Які документи я вам показувати маю? Я поліції можу показати документи. Максимум, кому я можу показати документи.
То викликайте поліцію. Якщо ви не, якщо ви не згодні з нашими діями.
Нащо мені? Мені надо... Дивіться, мені поліція взагалі не... А які дії? Я що, я з вами спілкуюся, мені все, мені все сходиться.
Ну то ми маємо право на перевірку документів згідно наказу коменданта Чернівецької обласної військової адміністрації.
<clears throat> Ви не маєте права на перевірку документів. Ви, згідно рішення суду, навіть не є зареєстровані у нас в Україні.
Наказ п'ятдесят три. Хто не є зареєстрований?
Ви, Т Ц К. Я вам документів ніяких пред'являти не буду. Ви у мене не маєте права їх навіть перевіряти.
Добре.
Ну, можемо постояти. Я тут працюю, можу, можу кави зробити, як хочете.
Ну, дякую. Що, викликаємо поліцію чи як?
По-братськи. Та як хочете, мені без разниці.
Як хочеш, мені все одно.
І мені все рівно.